Складне збудження, так. Є збудження, так? Органи чуття збуджуються, переводиться імпульс на мозок. Але ж, якщо ми, наприклад, відчуваємо тільки дотиком, ми ж не повністю відчуваємо, наприклад, там чашку. Да? Є також відчуття слуху, відчуття зору. І ми, коли беремо чашку, ми, крім дотику, відчуваємо ще зір. І що відбувається? Збудження з органів чуття переходить в мозок, і в мозку ці два збудження починають зливатися в одне велике складне збудження. І коли дуже багато всяких збуджень поєднується, виникає одне велике збудження, яке називається образ чашки. Складне збудження чашки. І збудження, вони постійно поєднуються одне з одним в мозку. Наприклад, збудження почуттів і образу. Образ чашки і збудження почуттів до чашки. Бах, воно починає розвиватися. Це все з'являються зв'язки. І якщо ми любимо чашку, це означає, що в нас є складне збудження почуттів, добрих почуттів, почуттів, відчуттів, збудження в мозку, відчуттів дотику до чашки. Якщо чашка пахне кавою, то запаху чашки. Слух чашки, як ми її кладемо, наприклад, у нас записується, теж поєднується образ чашки. От, от і є складне збудження. Збудження, воно складне чому? Тому що потім вистачає лише одного звуку чашки, коли хтось її поклав. Як е, тільки одне слухове збудження, бах, ви, ви, викликає збудження всіх інших збуджень, які пов'язані з образом цієї чашки. Тобто був тільки звук, бах, а ми вже уявляємо чашку, ми вже е, відчуваємо той запах того, що було налито в чашку, ну, наприклад, кава, якщо ми її п'ємо. Тобто, і це стосується не тільки образу чашки, це стосується нашого життя. Тобто, якщо ми візьмемо будь-які речі, якими ми займаємося, вони не просто йде просто збудження якесь окреме, а йде збудження складне. Тобто, якщо ми щось почули, почули про щось в якусь назву якоїсь машини, людини, якоїсь події, в нас відразу виникає ціл, цілий потік, цілий потік таких бах складних збуджень. Також ці збудження ще можуть бути інакшими. Тобто збудження, яке е, Складне збудження. Збудження яке? Наприклад, збудження в голові, наприклад, ми боїмося знову цей страх, да? Страх. І це збудження не просто зачіпає тільки наші почуття, воно також зачіпає наші м'язи, наше, наші думки зачіпає. Взагалі, збудження страху, да, в мозку, воно змінює наш, наше тіло. Наші м'язи затискаються, ми починаємо якось думати дуже невпорядковано, метушитися. У нас починають з'являтися нові думки, нові спогади виникають. Тобто одне маленьке збудження тільки одного почуття створює складне збудження в мозку.